Три корисних вправи для бадьорості і зняття напруги із хребта. Беремо себе під стегна і починаємо обкатку робити нашого хребта. Робимо дуже повільно. Видих, йдемо назад, вдих, піднімаємо. Потім, коли піднімаємось, коліна в сторону і наклон трошки вперед. І починаємо ноги спрямовувати назад, робимо легкий наклон вперед. В якийсь момент ноги будуть вже торкатись підлоги і більше буде наклону вперед. Але дуже важливо не округлятись тут, а старатись витягувати хребет. Головою ось так не робимо. Робимо підборіддя на себе і шию витягуємо. Якщо бажаєте більше вправ, підписуйтесь на мій канал і покращуйте свій, і покращуйте свій психотілесний стан.